В цьому відео ми розглянемо, як поліпшити мотивацію і увагу. Наш канал присвячений вивченню англійської, тому ці поради лягатимуть саме на вивчення мови, хоча вони підходять для будь-якої когнітивної роботи. Сам матеріал ми зібрали з подкастів і виступів нейробіологів, найвідоміший з яких це, мабуть, Ендрю Г'юберман. Цікаво, що рішення об'єднати увагу та мотивацію в одному відео не випадкове. З нейробіологічної та біохімічної точки зору обидва явища зав'язані на таких гормонах, як епінефрин та дофамін. Фокусування уваги також залежить від ацетилхоліна. Перш за все, ми нагадаємо, наскільки важливим є здоровий сон та відпочинок. Якщо в попередньому відео ми казали, що це сприяє запам'ятовуванню і закріпленню інформації, то тут ми зауважимо, що сон відновлює базовий баланс того ж самого дофаміну. Раніше дофамін асоціювали з задоволенням, так би мовити, гормон щастя, гормон винагороди. Але це не зовсім так. Він створює передчуття від отримання результату, тому коректніше казати, що даний нейромедіатор використовується мозком для оцінки та мотивації. Тепер дозвольте навести приклад. Вчені зі Стенфорду провели експеримент. Вони взяли дітей з садочку, які полюбляли малювати, і почали винагороджувати їх за цю дію. Нагородою зазвичай була золота зірка чи щось, що маленька дитина вважала б гарною винагородою. Потім вони припинили давати їм золоті зірки і виявили, що у дітей стало набагато менше бажання малювати самостійно, без нагороди. Пам'ятайте, що це було заняття, яке до початку отримання нагород дітям подобалося, і вони самі хотіли їм займатися, ніхто не змушував їх. Який з цього висновок? Що ви маєте отримувати насолоду від самого процесу навчання, а не мріяти про пиріжок, яким себе вирішили винагородити після занять за те, що ви все ж таки сіли за них. Більш того, знайте, наступного разу знадобиться вдвічі більше зусиль, кави, самопереконань, щоб змусити себе розпочати урок, заняття, вправи тощо. Так само з візуалізацією кінцевого результату та довгостроковим цілепокладанням. Це корисно на початку шляху або зовсім іноді, щоб нагадати собі, задля чого це все. Наприклад, я бездоганно володітиму англійською і отримаю роботу мрії. Але точно не кожного дня, це тільки відштовхує вас від навчання. Воно стає все боліснішим, бо ви розумієте, що остаточна глобальна ціль ще далеко. І, до речі, це відбувається також через те, як дофамін впливає на відчуття часу. Тож, щоб залишатись вмотивованим, не збільшуйте штучно рівень дофаміну до того, як почнете прикладати зусилля. І не підвищуйте рівень дофаміну після зусиль. Треба навчитись отримувати дофамін від самих зусиль, від самої праці. Ми не є великими прихильниками порад від поліглотів, як вивчати мову. Здебільшого вони не працюють на звичайних людях.
Але чого варто в них повчитись, так це системності та тим, як вони насолоджуються процесом вивчення нової мови, які іноді дивакуваті методи вони винаходять і яке це веселе для них заняття. Ми впевнені, що і у вашому житті є якісь улюблені справи чи хобі, спорт, кулінарія, серіали тощо. Пов'яжіть насолоду, яку ви відчуваєте від хобі, з вивченням англійської, щоб ви чекали цього моменту з нетерпінням кожного дня, коли займаєтесь. Тепер розглянемо концентрацію уваги. Це відео зосереджено на інструментах, а не на механізмах організму. Ми збираємося розповісти, що робити і коли, і як це робити, але все одно варто коротко описати модель, яка допоможе вам зрозуміти на механічному рівні, як працюють увага та її концентрація. Уявіть собі стрілу. І стріла, звичайно, має наконечник і древко тієї стріли. І в контексті нейронауки древко цієї стріли, пряма лінія – це епінефрин чи адреналін. Об'єднаємо їх в одне поняття задля спрощення розуміння. Вивільнення адреналіну підвищує енергію, підвищує алертність. Алертність тут ми вживаємо як стан максимальної готовності і включення. Простими словами, коли ви зосереджені. Без епінефрину не буде уваги. Втім, хоч ця умова необхідна, але недостатня. Наконечник в нашій метафорі – це ацетилхолін. Думайте про нього як про прожектор. Він підсвічує, виділяє специфічні нейрони, які мають бути активнішими, ніж інші нейрони. Отже, маємо пильність або алертність, епінефрин, і маємо фактичний напрямок концентрації нашої уваги – ацетилхолін. А поза ними щось на кшталт двигуна, який рухає увагу вперед – це дофамін. Тому що ми не хочемо бути зосередженими на мить. Ми хочемо мати можливість зосередитися на 10 хвилин або годину. І якщо ви намагаєтесь чомусь навчитись, будучи дорослим, ви маєте бути алертним і зосередженим. Наче очевидні речі, але багато людей не знають, коли протягом доби вони найбільш зосереджені. Запитайте в себе, коли ви найбільш алертні протягом 24-годинного циклу. Це ваша перевага в навчанні. Не марнуйте цей час на дрібниці та нісенітниці. Це той час, коли виділення епінефрину, адреналіну, відбувається легше, і цей гормон стимулює фокусування вашої уваги. Тож використовуйте це. Більш того, є практичні засоби, котрими ви зможете підсилити зосередженість. По-перше, було доведено в багатьох рецензованих дослідженнях про користь бінауральних ритмів 40 Гц для концентрації. Що мається на увазі? Це відтворення звукових хвиль на одне вухо, типу бу-бу-бу-бу-бу, з іншою, трохи зміщеною частотою на інше вухо, типу бу-бу-бу-бу. Так от, комбінація частот, що грають на різні вуха, впливають на глибинні центри мозку і підвищують концентрацію. Частково за рахунок збільшення рівнів нейромедіаторів дофаміну та ацетилхоліну. І зветься це бінауральні ритми.
Ви можете зайти в магазин додатків, як для Apple, так і Android, і скачати застосунок, який відтворюватиме ці бінауральні ритми. Є як платні, так і безкоштовні застосунки. Гюберман рекомендує прослуховувати ці ритми десь 5 хвилин перед початком роботи, потім вимикати і приступати до справи. Ще один схожий безкоштовний інструмент – це використання так званих білого, рожевого та коричневого шумів. Вірите чи ні, є щось, що зветься рожевий шум. Так от, є дослідження, які підтверджують, що ці шуми можуть посилити активність нейронів префронтальної кори, що безпосередньо пов'язано з вашими здібностями спрямовувати власну увагу і залишатися зосередженими на конкретному завданні. Звукозаписи цих шумів є у вільному доступі на Ютубі, тож вбиваєте білий шум, наприклад, white noise for study чи pink noise, і там все є. Настав час епінефрину, гормону стресу. Так, ви, мабуть, будете здивовані, але стрес поліпшує увагу. Це, власне, його задача. І ми розуміємо, що ви зараз подумали, ніби в українців бракує стресу в житті. Але Гюберман каже не про хронічний стрес, а про контрольований, короткостроковий. І це, наприклад, холодний душ. Наскільки холодний? Достатньо, щоб був некомфортним, але безпечним. Не треба доводити себе до серцевого нападу. Як довго? Від хвилини до 5 хвилин. Автору каналу цей спосіб все одно дається важко, тож пропонуємо ще більш полегшений варіант – контрастний душ на ноги. Це легше стерпіти. З порадами щодо їжі треба бути дуже обережними. Так, варто тільки сказати, що в м'ясі та рибі багато тирозину, який є прекурсором для дофаміну, то, почувши це, хтось з'їсть 2 стейка. Проте увага чомусь не поліпшиться, а навпаки станеш більш сонливим, бо багато крові прийде працювати в кишківник. Так само ми не будемо поглиблюватися в поради щодо вживання кофеїну, хоча є безумовні свідчення, що він поліпшує концентрацію. Скажемо лише, якщо ваш організм вже адаптований під кофеїн, то Гюберман радить відкласти вживання кофеїну на 90-120 хвилин після того, як прокинулись. Головне зрозуміти, що ніхто з нас не в змозі просто сісти і увійти в стан зосередженості. Це абсолютно несправедлива вимога до нашого організму. Наприклад, ви б не очікували, що вийдете на трек, на пробіжку чи в тренажерний зал і не розігрієтеся. Тож в нас нема миттєвого перемикача на стан суперзосередженості. Відбувається поступове падіння в будь-який стан. Будь то стан сну, так ви переходите від поверхневого сну до глибокого, а потім поступово виходите з нього. Так само і з увагою. Ви йдете від поверхневого фокусу уваги до все більш глибокого. І важливо перед цим розігрітись. А як? Ми вам тільки що розповіли. Таким чином, концентрація уваги – це те, що можна розвинути, і розвиваючи її, надалі вам знадобиться все менше і менше зусиль, щоб поглибитись в когнітивну активність. Дякуємо за перегляд і бажаємо вам успішного навчання!